Дорогі наші, всім привіт! І знову у нас операція консервація. І консервувати ми будемо болгарський перець в томатному соці. І за бажанням нам буде потрібні томати, болгарський перець і за бажанням часник. Томатів беріть так, щоб у вас вийшло, залежить від того, які за сочністю ваші томати, щоб у вас вийшло два літри томатного соку. Болгарського перцю я візьму вже в очищеному вигляді також два кілограми, один до одного. Нарізати можна великими смужками, я буду вже такими квадратиками нарізати, щоб було зручно е, наколоти на виделочку та з'їсти взимку. Це чудовий салатик або закуска, можна сказати. І е, томатний сік два літри ми зараз доведемо до кипіння і будемо кип'ятити до того часу, поки перестане з'являтися піна або шум. Часник, тут у мене шістдесят грамів часнику або ж дві головки, я буду нарізати отакими пластинками. Також у мене три штучки гвоздики, п'ять штучок духмяного перцю, можна ще взяти і чорного горошку перцю, і це все я потовчу в ступці. Одна столова ложка солі, без гірки майже, і дві, е, склянка на двісті мілілітрів цукру. У мене тут двісті п'ятдесят мілілітрів скляночка, я не повну, двісті мілілітрів. п'ятдесят мілілітрів оцту дев'ятипроцентного та сто п'ятдесят мілілітрів олії. До речі, друзі, хто багатий на мед, можна цукор замінити на мед. Буде також дуже смачно. Е, так, нарізаю чесник, поки закипає наш томатний сік. Я беру пів чайної ложки перцю чорного горошку, гвоздику та духмяний перчик і все перетру в ступці, щоб воно нам не потраплялося вже в готовому салаті. Так, томатний сік кипить уже кілька хвилин, уже піна не з'являється. Ми опускаємо сюди болгарський перець. Ви бачите, що я взяла два кольори, можна ще додати і жовтого кольору. Бажано, щоб був товстошкірий, але вже у нас який є. У нас червоний товстошкірий. Бачите, його нібито багато, але він сяде. Зачекаємо, щоб перець трішечки сів. Можна відразу ж висипати сіль, столову ложку. Це, ця закуска повинна бути більш солодка, ніж солона. Але ви робіть за своїм смаком. Якщо ви будете Більше полюбляєте солоне, додавайте більше солі. Додаю склянку цукру, відразу ж додаю олії і чекаємо, щоб перчик наш закипів і трішечки осів. З моменту закипання наш перець кипить уже п'ятнадцять хвилин. Я додаю прянощі, додаю чесник і буду кип'ятити іще десять хвилин. Киплять наші овочі ще десять хвилин, ми додаємо оцет і прокип'ятимо ще дві-три хвилинки. І можемо вже закривати в баночки. Банки наповнюєте будь-які. Я їх простерилізувала, кришки прокип'ятила. Буду і великі, і маленькі. На велику сім'ю, коли всі зберуться, буду відкривати велику баночку. А коли тільки вдвох, то маленьку. Бачите, закуска вийшла густенька. Перемішуємо, щоб потрапив і чесничок, дуже приємний аромат, і гвоздички духмяного перчику, і перцю болгарського. Так що, друзі, обов'язково закривайте такий салатик. А у нас є в плейлисті «Домашня консервація» більше двохсот рецептів. Так що запрошуємо в наш плейлист. Все, закриваю баночку кришкою. Так, і перевертаю на кришечку. Подивіться, яке ми літо закрили в баночку. Чудова закусочка. Так, і слідуючу баночку. До речі, можна додати і гіркий перчик або гострий сюди, якщо ви хочете, щоб була така пікантна гостринка. А можна також додати будь-яку зелень, наприклад, петрушку або селеру. Це за бажанням. Я вирішила, що цього разу я зелень додавати не буду. Така класична, колись наші мами робили. Тоді було більше меду і більше робили або з медом, або половину цукру, половину меду. Господарочки робили у нас.
Так, і ще буде півлітрова баночка. І того у нас вийде
Чотири літри.
чотири літри з даної кількості продуктів. Вийшло у нас, ми сказали, чотири літри такої смачної закуски або такого салатику. Ну як же ж без дегустації? Важливо, щоб і сирий перець не залишився, але і щоб шкірочка не відстала. Так буде смачніше. До речі, в нас, здається, на каналі є, де замість томатного соку ми додавали просто воду, робили такий маринад. М-м. І томатний сік насиченого, насиченого смаку та кольору, і овочі, а якщо вони ще до зими настояться, то це буде неймовірна смакота. Друзі, обов'язково закрийте. Я впевнена, що ви закриваєте такий. Можливо, щось трішечки по-іншому. Діліться в коментарях. Дуже цікаво пізнавати нові рецепти. Всім бажаємо вдалих заготовок і бережіть себе. Пока-пока. У красу. Подивіться. І самі вирішили <laughs> вже вперше за кілька днів Іван Афанасьович посміхається. Подивіться, як гарно. Вони зараз якраз самі гарні, і сонечко сходить у нас з тієї сторони. І вони всі повернулися до сонечка вранці. Тому й соняшник, тому що завжди дивиться на сонечко. Подивіться, яка краса. Ну і зараз пройдемось, у нас там копанка є в кінці. А тут уже, поки нас не було, вже соняшники і відцвіли, да? Скільки цикорію виросло, коровки позапасали.